Вітаю вас на моєму каналі Doc Cardio ua. Сьогодні хочу зробити такий короткий обзор на препарат анаприлін. Це пропранолол, тобто це бета-блокатор короткої дії. Чого сьогодні хочу про нього поговорити? Тому що це швидка допомога. І дійсно є такі, є такий засіб, який ми можемо використовувати як швидка допомога при аритміях і при гіпертонічному кризі. Отже, препарат має два дозування, це десять і двадцять міліграмів і сорок міліграмів. Він відноситься до групи бета-блокаторів короткої дії, тому його дія близько чотирьох, ну, до шести годин. І е, це саме те, що нам і потрібно, тому що е, він не має е, якоїсь такої далекої побічної дії, і ми завжди можемо його використовувати майже для всіх людей. Е, Єдиний такий протипоказ, де б я не ризикнула його дати, це бронхіальна астма. І то це бронхіальна астма активна, да, коли от часті при напади або в момент цього нападу використовувати анаприлін не можна, тому що він, як всі бета-блокатори, а особливо короткої дії, він виклика-, може викликати спазм, звуження бронхів. І це ще більше погіршить, погіршить протікання бронхіальної астми. Ще, ну, можливо, я б не хотіла ризикувати і давати при неконтрольованому цукровому діабеті. Але ж, оскільки це швидка допомога і вона короткої дії, то, ну, частіше за все ми дати все ж таки можемо. Які, яка взагалі дія бета-блокатору? Його основна дія – він знижує частоту серцевих скорочень. Це потрібно в яких ситуаціях? По-перше, якщо у вас є будь-які епізоди серцебиття, тахікардії або порушення ритму. Порушення ритму є небезпечними іноді, наприклад, такі як фібриляція передсердя або пароксизмальні тахікардії. І в деяких випадках анаприлін можна використовувати як швидка допомога, і він досить добре, швидко купує цей напад. В даному випадку ми користуємось, ну, більшими дозами, звичайно, але я думаю, що якщо це перший раз людина приймає препарат, то треба починати з десяти міліграмів, а потім, коли ви вже знаєте, як він працює, тоді вже це адекватні дози. Як правило, для купування нападу аритмії використовується сорок міліграмів. І нагад-, хочу наголосити, що препарат